Вітаю вас, це програма «Власний погляд». Як не дивно, українці звикли святкувати Новий рік двічі. першого січня за новим стилем і чотирнадцятого січня за старим стилем. Старий Новий рік – це ще свято Меланки і Василя. Отже, як, власне, наші пращури святкували ці свята і як сьогодні, власне, українці готуються відзначати друге свято Старий Новий рік або Щедрий вечір. Про це ми говоримо з етнографом Людмилою Костенко. Вітаю вас, пані Людмило.
Добрий день.
Отже, власне, давайте розпочнемо з того, Щедрий вечір. Чим, власне, відрізняється обрядовість цього свята від Різдва, від попереднього свята?
Ну, якщо на Різдво у святий вечір готували дванадцять страв, вони мали бути пісними, то на щедрий вечір кількість страв не обговорювалася, а їх повинно мати, а, але їх повинно бути багато. Стіл повинен не прив'язувався, але страв повинно буде бути багато.
Тобто вже до цифри дванадцять ніхто не прив'язувався?
Звичайно, кутю готували так само, як і на Різдво.
Кутя мала бути солодкою. От, наприклад, я знайшла інформацію, що в деяких регіонах України готували кутю, яку заправляли ще й смальцем. Чи дійсно так було?
Ну, могли і так робити, могли і робити солодку, але головне, щоб ця кутя була не пісною. Ну, якщо той раз була пісною на Різдво, то на щедрий вечір вона повинна бути так більш солодкою, смачнішою. Ось, крім того, дуже багато страв було, і цим намагалися забезпечити добробут на наступний рік. Крім того, на стіл, на якому клали страви, під скатертину клали або сіно, або льон, або конопе, коноплі. Так само намагалися якраз забезпечити урожай цих культур.
Ну, от наскільки мені відомо, що е, сміття із хати від Різдва до Старого Нового року не виносили. Чому от саме така традиція? Які були повір'я?
Ну, важ...
Чим це пов'язано?
Так, не виносили через те, що воно теж вважалося такими, таким, що володіє магічною силою, що має сприяти добробуту і урожаю. Дійсно, його не вимітали, десь там залишали в куточку, а ось якраз чотирнадцятого січня, якраз на Василя вранці, його збирали, виносили на подвір'я і спалювали. І коли люди виходили на подвір'я і бачили, що по селі то в одному господарстві, то іншому курить, іде дим, що там якраз спалюють оце сміття. А попелом, звичайно, підсипали плодові дерева і вірили, що вони будуть краще плодоносити.
Ну і тринадцятого січня давайте згадаємо про те, що перед самим е, Новим роком, Старим Новим роком, е, відзначали свято Меланки. От як воно, власне, з'явилося в українській традиції? І кажуть, гостини Меланки, що це означає? Меланкувати ще так називають цей.
Так, дійсно. Святий вечір ще називається Меланки, тому що якраз за християнським календарем тринадцятого січня День Святої Меланії. Ось. І е, як воно проявилося в народній культурі? Е, Разом з щедрувальниками ходив гурт людей, які були одягнені в маски. Серед них була і Маланка. Крім того, була коза, журавель, ведмідь, дід, баба, різні персонажі такі.
А ці персонажі обов'язково мали бути хлопцями чоловічої статі, чи жінки також передягалися і носили маски?
Дійсно переодягалися. Звичайно, Маланка – це хлопець, переодягнений в дівчину, який вміє жартувати, веселий.
А от чому саме хлопець передягався в дівчину? З чим це пов'язано?
Ну, взагалі, в цей вечір, в цей е, щедрий вечір, взагалі, е, він, начебто, люди вірили, що він сприяє магії. І ось ці персонажі, вони повинні бути не схожими на людей, які їх оточували. І взагалі дослідники е, стверджують, що вони представляли людей з потойбічного світу, померлих. Ось, і вони могли бути різними. Ну, що головне було? Обличчя мастили білою глиною або чорним, чорною сажею. Також з клоччя робили бороди, волосся, одягалися в лахміття, вивертали кожухи, щоб були, бути схожими начебто на тих людей, які ось потрапили до нас з потойбіччя. І взагалі на Різдво, на Різдвяно-новорічні свята вважали, що мертві якраз приходять в гості, що їх треба зустріти, треба для них їжу приготувати, залишити на столі.
Тобто на столі ще й залишали обов'язково їжу.
На столі, на вікні обов'язково залишали. Ну, частіше це була куття.
А от гостини Миланки, що, що мається на увазі?
Ну, це мається на увазі в тому плані, що Миланку е, пригощали. Е, разом з щедрувальниками, е, я казала, ходили різні персонажі, серед них і Миланка. Ось вони щедрували під вікном, потім їх запрошували в хату.
Тобто гурт щедрує, а вже пригощає щедрувальників.
Пригощали. І разом з гуртом була ж Миланка, їх пригощали, садовили за стіл. Ну, але перед тим Миланка господарювала. Це вона представлялася такою господинею, яка ну, не вміє нічого робити. Вона намагалася замітати, перевертати горщики, там, підмащувати там стіни.
Отаке дійство розгорталося в кожній оселі?
Ну, звичайно, частіше всього Миланка, Миланку запрошували, але частіше вона приходила до тих осель, де були незаміжні дівчата. Тому що мріяли, що після цих відвідин дівчина й заміж вийде, а це було дуже важливо. Ось до дівчат частіше ходили.
Ну, для того, щоб дівчина вийшла заміж, як себе мала вести Миланка, <laughs> власне? Що, що повинна була робити Миланка, передягнена?
Ну, ну, я, я вже говорила, що вона мала господарювати. Ну, крім того, не тільки Миланка мала сприяти одруженню, також в щедрівках багато є таких нагадувань про те, що вони бажають, щоб дівчина вийшла заміж, що хлопець одружився. І люди вірили, що якраз оці дії, вони магічними, і якраз те, що сказано, вірили в магію слова, що воно обов'язково збудеться.
Пані Людмило, от щедрий вечір, починаються щедрівки, власне, коли закінчуються колядки, коли починаються щедрівки саме щедрого вечора, коли потрібно вже щедрувати? Зранку, ввечері, і, власне, чим колядки відрізняються від щедрівок?
Щедрували, щедрувати починали ввечері, вночі.
коли стемніє. Адже тринадцятого числа, адже час вечірній, він сприяє якраз магії, сприяє, що можна вплинути якраз на своє майбутнє.
тринадцятого числа мається на увазі. Але спочатку мав бути стіл щедрий, а тільки після того, як гості чи родина виходить за столу, тільки потім розпочиналися ці щедрування.
Було так, що родина сидить за столом. Ввечері родина приготувала стіл, сідає за стіл. І от чую, десь там ходить ватага щедрувальників і начебто прямують до них, і просяться в хату, вони їх не пускають.
Ага, так можна було навіть запросити до столу гостей.
Вони їх не, вони їх не пускають, кажуть, що діти хочуть спати, бояться, ми вас не пустимо. Це такий діалог відбувався між ними. А потім все-таки пускали Маланку. Ось вона показувала виставу. Крім Маланки, ще ж ходила і, і коза була. Персонаж переодягнений в козу. Коза там танцювала, вмирала, казали, що якщо вона, якщо хочете, щоб вона ожила, треба їй, їй пригостити сала, їй дати. Ну вони вже ж просили в господарів вже й подарунки.
Коза була невід'ємним атрибутом саме свята Меланки.
Звичайно, так, на Маланку водили козу. Ну це козу водили на Маланку, це на Середньодніпрянщині дослідники дослідили і на Буковині. А взагалі, ось на Закарпатті, то і на Різдво коза теж водили козу, так.
Потрібно було водити козу. І коза також була передягненим персонажем, обов'язково це мав бути чоловік.
Коза чоловік, так.
Чи це мав бути, ну, зроблений, я не знаю, якийсь атрибут такий у вигляді кози?
Ні, це коза був чоловік.
Це мала, мала бути саме людина.
Чоловік, да, людина.
Добре, щедрують, можна щедрувати цілий вечір, всю ніч.
Цілий вечір всю ніч щедрували, а на другий день вже чотирнадцятого вже засівали.
На Василя чотирнадцятого січня і з початком нового старого року починається Василя і починається, власне, посівання, засівання, як правильно потрібно називати.
На Василя вже засівали, да. Ну, кажуть, засівали. Засівали з вечора, це частіше, звичайно, хлопці, але і діти були, і дорослі чоловіки. З вечора готували різне зерно різних злаків в рукавичку чи в торбинку. І в рукавичці, да, навели.
От саме носили в рукавички, да? А чому в рукавички було прийнято носити? Є ще з цим щось пов'язано традиційно?
Ну, я про такі традиції не чула. Ну, очевидно, що рука все ж таки працю, працю, працює, сіє, засіває, то, очевидно, може через те.
І протягом дня можна було е, засівати.
Ну, ввечері, ввечері починали засівати.
Тобто не зранку, вранці.
А, ой, я вибачаюся, вранці засівали.
І протягом дня
Вранці тільки починає на світ благословлятися, вранці засівали. Вдень уже ні, вже вранці треба було засіяти, як можна раніше.
потрібно було як можна раніше засіяти, обов'язково це робили чоловіки.
Як можна раніше, так.
І що робили із тим зерном, із тими злаковими, якими засівали власне оселі? Їх потрібно було теж якийсь період тримати вдома, ну, не підмітати підлогу, не збирати сміття.
Дбайливо це зерно збирали, і потім, коли курчата лупилися, ось, або курка, яка має сідати, <laughs> лупити цей курчат, то давали якесь зерно птахам, домашнім птахам давали зерно і вірили також, що воно володіє такою плідною силою, що буде гарне господарство велике.
Ну і ем, коли готувалася до програми, знайшла інформацію про те, що носили вечерю також е, Напередодні святкування Старого Нового року, але, власне, вечерю вже носили не до кумів, не до близьких людей, а до баби-повитухи.
Так, було таке. Дуже поважали цю жінку, яка приймала дітей.
От саме їй потрібно було занести вечерю.
Вечерю їй обов'язково.
Чи, можливо, ще бідним людям носили в ці дні?
Бідним людям на Закарпатті, наприклад, навіть бідні люди самі ходили і спеціально варили, спеціально пекли книжі для них, їм роздавали. А щодо бабусі, я, наприклад, зовсім недавно записувала відрядження на Київщині у Фастівському районі, що до баби Бранки несли три хліби великі. Пекли три великі хліби і приносили до неї. І це ж в неї було, вона була бабою не для одної дитини, а для багатьох. Тому, тому так, так.
Ну, як правило, на селі, дійсно.
Тому якраз гостини в баби це і відбувалися гостини.
А кому ж тоді в наш час потрібно нести вечерю в цей день?
Ну, але частіше, ну, на щедрий вечір, очевидно, вже не носи, ну, не треба нести, а все-таки носили.
Але в гості можна запрошувати або ходити по гостям.
Обов'язково ходити в гості.
Якщо на Різдво потрібно з сім'єю сидіти за одним столом і, власне, святкувати у сімейному такому колі, то вже в щедрий вечір можна, я думаю, ще ходити і в гості.
Обов'язково. І калачі, можна з калач... раніше з калачами переходили в гості, потім обмінювалися цими.
А от кутю потрібно з собою нести в гості?
Ну, раніше носили кутю в гості обов'язково, бо кутя, вона ж із зерна, з пшениці теж символізувала врожай. І люди начебто бажали один одному добробуту.
Ну і кажуть, що на ці свята от, е, м, гості, які ходять один до одного, наприклад, сусіди, перш за все, рідні, просять один в одного вибачення, прощення.
Ну, взагалі, перед святом намагаються попросити вибачення, вибачити і в душі, або дійсно перепросити для того, щоб це свято величне зустріти з чистою душею, з чистим серцем, і щоб воно було щасливим.
Перед святом це зробити.
Тому що люди дуже чекали цих свят, дуже раділи з того, що вони святкують. Через те хотіли, щоб...
Ну і ми вже заговорили про рядження. От свято Меланки, це має бути передягнута Меланка, коза. А от на Василя були якісь рядження? Прийнято було передягатися?
На Василя вже не передягалися, але в деяких місцевостях дослідники виявили, що от і була чоловіча парубоча маланка і дівоча маланка. То якщо парубоча маланка – це чоловік передягнений дівчину, то дівоча маланка були два персонажі – Меланка і Василь. Це Меланкою була дівчина і Василем так само дівчина. Так само була переодягнена. І вони так само ходили щедрувати, бажали здоров'я, гарного врожаю. І, звичайно, після того, як вони відвідали своїх односельців, нащедрували різних наїдків, вони збиралися на вечорниці і святкували.
Ну і навіть існували ем, певні заборони в цю ніч. Наприклад, у Гуцулі в новорічну ніч не спали на печі, вважаючи, що всю цю ніч там танцює Меланка з Василем. Таке поєднання цих свят.
Ну, та... Ну, такі вже вірування, вони якось так, люди їх змінюють, якось адаптують якось до чогось нового, до своїх нових вірувань.
Ну і новорічна ніч, як, власне, і різдвяна, вважалася в народі чарівною, з нею було пов'язано багато повір'їв, багато сподівань.
Так.
От саме які самі головні повір'я?
Ворожіння. Дівчата ворожили, тому що вони не могли запропонувати одружитися хлопцеві. Вони ворожили на судженого. Ось, наприклад, пече мати такі млинці або коржі. Якраз на щедрий вечір пекли млинці круглі. Ось, і перший млинець дівчина повинна схопити, ось, і вибігти на вулицю. Ну, вже стемніло там, стати на вугол хати, ось, і слухати, в якій стороні собака загавкає. Звідтіля й чекали судженого. Ось. А, а також а хлопці, а, а також якийсь звук, що почути. А хлопці, наприклад, знаючи про, про це, то, наприклад, мені розповідала на Рівненщині одна жінка, що її брат брав дудочку і виходив, і дудів у дудочку, щоб дівчата як вийдуть на вугол і чекають десь почути якийсь звук, то щоб вони мали надію. Крім того, дівчата ворожили на дровах, також заносили в хату дрова, ось, і ворожили вдовець, брали купу дров, клали одне вдовець, молодець, вдовець, молодець. Яка остання дровина залишалася, якраз вона і віщувала майбутню долю.
Ну і крім ворожіння, був розповсюджений звичай, як на Різдво, так, власне, і на Старий Новий рік, у багатьох, до речі, регіонах України, магічне лякання дерев сокирою. Так спрацьовувало, дійсно, і що це означало?
Ну, лякали, вони, знаєте, вони оце на Василя лякали вже ж, це тоді вже, коли палили це сміття. Лякали, звичайно, так. Ну, вірили, що дерево має, раніше вірили люди, що природа має душу, і що з нею можна поспілкуватися, якось їй щось примусити зробити, або попросити, щоб вона це виконала. Ну, тут якраз примушували дерево, щоб воно родило. Ну, зверталися до, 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 до того дерева, яке не родило взагалі. Ось і вірили, що так воно й станеться.
Ну, яка е, головна атрибутика цього свята? От е, ялинка обов'язково мала бути присутньою в оселі? Чи якось інакше прикрашали?
Ну, раніше,
На що потрібно було звертати увагу?
в давнину ялинки не було е, таких рідко.
Ну, ялинки, да, вони з'явилися вже набагато пізніше.
Це була рідкість, да. Ну, ми, якщо читаємо твори художні твори, то можемо зустріти, що от ялинка була. Але не в багатьох, тому що їх е, е, ліси були приват, е, приватними, ялинку не можна було дістати. Ну, взагалі, ялинка не була так поширена, ви знаєте, що це пізніше з'явилося. Такі звичаї.
Але от дідухи були характерними, от про, про павуки я чула, що на Різдво прикрашали оселі.
Дідухи? Угу. Так, звичайно, так.
Можливо, на Старий Новий рік потрібно було щось, щось обря... о, якусь іншу обрядовість.
Не змінювали, тому що ці свята дуже схожі, подібні, і науковці вважають, що колись це було одне велике свято, яке розділилося на кілька, тому що і кутя на, на, на Різдво, і на Щедрий вечір, і на Водохреще так само кутя.
Ну,
Тобто нічого не змінювали. Тобто всі святки е, прибирали хату якнайкраще, вішали найкращі рушники, килими, що було в, в господарстві. Ось, і павуки дійсно вісили, павуки так чіпляли якраз на покуті.
ну і е, ми вже заговорили про щедрівки, про засівання. От ви кажете, засівати можна тільки вранці, і чим раніше, тим краще. А от як довго щедрували? Бо колядувати вони могли до десятого навіть січня, да? Якщо я не помиляюся.
Ну, е,
І з сьомого до десятого січня, чи навіть і пізніше. А от щедрувати скільки можна було?
ви знаєте, що колядки і щедрівки дуже пов'язані, вони схожі. Ось, і, і щедрували, щедрували на щедрий вечір, це ж тринадцятого числа. Ось, а, а оскільки ці е, твори схожі, то могли щедрувати, колядувати. І взагалі от цей період е, такий новорічний, він тривав аж, аж до водохрещів, до дев'ятнадцятого січня.
Тобто до дев'ятнадцятого січня можна, в принципі, у віршованій формі вітати гостей, друзів, знайомих, родичів, і колядувати, і щедрувати можна продовжувати аж до Водохреща.
Можна було і колядувати. Да. До дев'ятнадцятого. А потім уже була така традиція, що е, говорили, що ми відганяємо кутю, або святки відганяють. Брали палицю і йшли до воріт, і стукали по воротях. І відганяли таким чином святки. Все вже закінчилося.
Тобто спочатку активно святкували, а потім потрібно було їх відігнати. Дякую, дякую, що ви завітали до нас в студію. Глядачам нагадаю, що це була етнограф Людмила Костенко. Ми говорили про новорічні свята, а саме про новий старий Новий рік, про свято Василя і Меланки, як потрібно готуватися і святкувати, власне. Залишайтесь на парламентському. Побачимось.